Всім привіт з боліт Полісся. Сьогодні ми відправилися в таку глуш, чутно як пташки співають, прекрасна погода. Прийшло потепління, і ми сьогодні приїхали на одне із боліт, на яких я ловив раніше. Напевно, ви бачили, хто дивиться мене регулярно, як я виломував на цьому болоті місце. І я прийшов і дивлюсь, карасика багато ганяє. Правда, він не такий великий, як ловлять зараз на Ютубі, але у нас тут ще одна ціль така цікава з'явилася, це те, що можна зловити червонокнижного карася, а на цьому болоті він точно є. Тому зараз не будемо гаяти час на вступ, почнемо ловити, бо сонце сідає. Із снастей лову три махові п'ятиметрівки і звичайний хробак. Прям як дід старий приїхав на це болото. Зазвичай ветерани цих всіх болотних кампаній з нашого регіону більше нічого й не придумують. Пару, декілька вудок, то може бути чотирьохметрівка, п'ятиметрівка і ось така банка з хробаками гнойними, навозними, хто як каже. І зараз ми забігаємо в ці камиші, закидаємо наші вудки на поплавок і розпочинаємо ловлю червонокнижного карася. Я думаю, будемо знімати зараз один все-таки поплавок, тому що як не крути, не вийде знімати три, бо я буду на три вудки ловити на цьому болоті. Ну, як не крути, на три не вийде тут познімати. Все-таки я постараюсь десь якісь покльовки записувати на телефон, бо я на одне ось камеру наготував, там одне, одне окно. Тобто така от історія собі буде зараз.
Ну, зараз швиденько розпочнемо. Поки ще світить сонце, воно тут повинен зараз клювати. Питання буде тільки, який він буде клювати, тому що от я <laughs> дивлюсь, тут дріб'язка, друзі, дуже багато. Тут є теж хороший карась. Якщо стільки дріб'язка, то тут може бути мега карась. Плюс вода трохи піднялась на болоті. Дощі все-таки зробили свою справу. Тобто для цих місць він тут покручується, він тут підгодований вже. Я не думаю, що тут ми сьогодні ні однієї покльовки не побачимо. Я слабо в це вірю. Я думаю, зараз зразу повинно початись клювання. Бачимо. Така глуш, що не передать словами просто. Почнемо зараз з пучка, далі буде видно. Може, прийдеться зменшувати довжину хробака, бо я не знаю, що буде клювати. Так. Тут непоганий карась, я друзі, ганяють. Хороший карась ганяє в очереті. Ляпає таке робиться, що я не знаю. Бачите, друзі, тут треба ще в ямку попасти правильно, тому що трави багато. Ще вудка в мене ще для ловлі взагалі на чистому, а не в окнах на болоті з двома гачками. Якась така історія. О, бачите, який стояв дракон, зацепили під бока. Отлично.
Посидів я приблизно десь, може, годину. За весь цей час я бачив три покльовки. Три покльовки. Одного такого карасика невеличкого зловив і на цьому їх обрізало. А чому не клює? Чому стільки от риби ходить поверху все, а риба клювати не хоче? Перша причина – трава піднімається. І всі гачки лежать в траві. Друга причина – більш всього, що це не фаза карася. Уже був повний місяць, по-моєму, і зараз повний місяць іде на спад. В моїй практиці риболовлі взагалі по всіх от водоймах, ну тут, де я їжджу, то це більш фаза хижака, а не фаза мирної риби. Тільки може брати біла риба, така як плітка, верховодка, краснопер. От карась на цю фазу, от скільки я його не ловив, ну не завжди він брав. Особливо, що в цей період нереста це дуже вгадати, коли він клює, це дуже важко. Тому що він, він побрав перед нерестом, пожирував і все. Далі це така гонитва за міражом. Половиш десь там декілька годин поклює, все, як обрізало. І третя причина, чому він зараз не бере, може бути просто на вечір. Він може на вечір тут просто не клювати. Не вдається мені вранці все-таки приїхати у ліс поки що. Але я думаю, от особисто моя думка, що якби він тут клював, хорошо, він тут брав би весь день. Тому зараз поки що на це болото, от я не маю великих надій, що ми тут сьогодні щось зловимо хороше. Але будемо рибачити далі, не будемо здаватись, тому що зараз у нас тільки ще, ну, годину посиділи, це ще мало. От посидимо більше, подивимось, може десь якось непогано візьмемо карася. Тому не будемо зараз здаватись, їхати додому я завжди вспію. Наша година лову є, і я думаю, продовжимо зараз, поки що ловить. У нас тут треба черв'ячка обновити. Може такий заляпаний, затяганий, що я не знаю. Таку маленьку треба знайти. Риба дуже прошена. Я не знаю чого. Но дуже прошена. Така прошена, що, що не передать словами. Такий цей карась прошений сьогодні.
О, от он, вечірній карась. Який це у нас? Це у нас не золотий? Ні, друзі, це не золотий карась. Єсть, я таки його зловив. Ну такі, знаєте, щоб такі один за одним клювало, то цікавіша була б історія. Тобто, такий непоганий карась. Чомусь схожий він на червонокнижного, на червонокнижний трошки другий. Ну, видно, що цей карась живе на болоті. А ну, чому? Ну, вони ще не, нерес... не нерестяться. Хай пливе. Клюнув поверху, в тому окні воно. Красота. Така тактика. От я колись ловив на річці даже. Вообще по дну не клює, стоять такий, ось ця права стоїть. Буль, все в бульках іде на річці. Я думаю, що, що воно хоче. Я просто беру, у лодці сижу, роблю в одну вудку поверху і закидаю так, як я зараз ось ловлю <laughs> в цьому вікні. І починається просто роздача така, що я б не міг, я, я просто не міг повірити, що на річці, от, враховуючи, скільки є верховодки, білої риби, може карась просто хотіть клювати поверху. Для мене це був просто шок тоді. Це ще при тому, що я вже, ну, пройшов таку болотну кампанію в дитинстві, я вже, ну, якби, поверху це був місце ловлі колись. Тобто, ця тактика дуже ефективна, якщо риба не клює взагалі. А от так сьогодні, ось бачите, на вудках ось нічого не хоче брати по дну, взагалі не хоче по дну. Чого не хоче брати по дну? А того, що все в траві. Бачите? Чирки цілі. Все в траві стоїть. Він просто не може знайти. І все. О, у нас.
О, ось він, друзі, ще один. Ось такий от карасик. Знов зловив. Ось такий от. Як у дитинстві клюють карасі. І пливе. Ну ось він, друзі. Болотній карась. Такий ось видовжений, бачите, такий. Чомусь він схожий все-таки на червонокнижного, на червонокнижного все одно інше забарвлення таке йде. То, що треба карась на живця, коли щука клює. Осінню. Тільки ось буквально змінив хробака, поставив свіжого, і він зразу клюнув. На несвіжого не хоче. Мені здається, він тут брав би краще на опариша, але я його сьогодні не брав просто. Думав, що на болоті він не потрібен. Та й опариш треба зараз знову. От хробака. Це так в дитинстві ми ловили на болотах. Хвостики ми брали, хробаків відкушували пальцями. І оце тако ми ловили. Як у дитинстві. На таких болотах. Поверху класика нашої ловлі колись була. Там потім дну ніхто його не шукав. І бувало таке, попадали на таку ловлю, що прям як роздача, ну, конкретна була. О, знову зловив.
Там, друзі, десь лось ганяє, де ті високі берези стоять вдалі. То не кабан, то більш на лося похоже. Тому що десь розмір тіла, <clears throat> як ото конь біжить, знаєте, по полю. Оце таке. Це, це тільки так лось може. Ну, кабани так ні. І доволі швидко. Це сто процентів лось був. Трохи розвелось у нас дич. Будемо закінчувати ловлю на такій от локації. По кругу у нас така гарна природа. Пташки співають тихо, глуш, дич, дич бігає, лосі перевертають дерева, тобто ну, ми тут дійсно самі. По поводу ловлі. Сьогодні клював карась невеликий, ну, такі попадали невеличкі. Я думаю, якби ми якесь відерце взяли, я брав би, але я б його десь би випустив би. Якусь річку, зараз багато води, то рибі непогано було б розмножитися на тій річці. Плюс е, брало тільки поверху, тому що по дну на цій локації ловити важко. Піднімається трава, карась просто не може знайти. Він десь вроді би знайшов декілька клювань на поплавок, і воно все в траві. Тому класика дитинства, невелика глибина, поверху, і це працювало. Плюс нас <laughs> зараз ще заїдають комарі, не можна реально стояти, треба купувати спрей, щоб їздити по таким от болотам. І е, я думаю, вранці, якби я сюди приїхав, мене просто б з'їли. Зараз трошки все-таки вітряно ще, сонце ще було, вони ще тільки активізовуються. Вранці тут був би просто треш, я думаю. Тому треба купувати спрей. Я думаю, це не остання ловля на болоті на цьому каналі. Я думаю, завтра десь відправлюсь в таку невелику дорогу, попробую десь посидіти на болоті, теж зловити якогось карася. Ну, бо поїдемо на інше болото, тому що тут все понятно, якби. Хочу десь зловити такого гарного, такого трофейного золотого карася. А вже ж червонокнижного, тому що на таких болотах вже не рибачили люди доволі таки давно. Тут, може, скільки, може років десять ніхто нормально не ловив. Воно ніколи не пересихало, воно глибоке. І я думаю, риба тут є. Просто треба, щоб попасти на червонокнижного карася, просто треба регулярно їздити. Заради такої рибалки можна поїхати. Мені зараз от не важливо, щоб був улов, мені важливо от сам такий от посил. От бачите, природа, там все, пташки співають, нікого нема, ніхто не їздить по річці, ніхто не питає, там клює, не клює. Тобто така от е, самотність, вона теж е, дуже класна. Тому е, поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і чекайте наступне відео на Рибаку з України. Всім до зустрічі!